450 мільйонів гривень – стільки можуть недоотримати Черкаси. Про це в інтерв'ю виданню «Вичерпно» розповів очільник міста Анатолій Бондаренко. Він зауважив, що із самого початку вважав проєкт кошторису на 2024 рік нереальним та не голосував за нього. Сьогодні ж, аби перекрити ймовірний дефіцит, потрібно знімати кошти з інших статей бюджету, що є гострою проблемою.
На сьогоднішній день потрібно робити секвестр і знімати потрібно в тому числі з усіх тих об'єктів. А об'єкти починаєш дивитися, наприклад, ну, от з чого знімати. Наприклад, будівництво бомбосховища 21-ї школи. Дивися, ремонт, наприклад, травматологічного відділення третьої лікарні, де перебувають, ну, де люди звертаються, де лежать хворі, ну, які потребують, наприклад, там закупівля техніки, яка буде потім вилучена в Збройні Сили України. Ну, от, ну да, є, наприклад, ті там витрати, де можна зекономити. А от коли ти дивишся, і програма Збройних сил України.